Одна чайна ложка крохмалю, заливаємо її півлітровою або літровою баночкою води. Я заливаю зразу сюди. Тут наколочую, і так воно стоїть, поки нап'ється водички. І така у мене виходить орхідейка. Ще замочую я банани шкурки у літровій водички теж, баночки. І тоді цим розчином теж замочую орхідейку. І ще замочую я в лимонній кислоті. Чередую ці всі інгредієнти по черзі і получаю от таку красу. А також цим же ж розчином я поливаю інші свої кімнатні рослини. Стрептокарпус поливаю знизу. Бажаєте замовити стрептокарпус, двісті гривень одна штука. Ой, лілійник зацвів! Клас! Лілії також є до продажу по